Згідно законодавства України, на підприємствах для безпеки і захисту здоров'я робітників роботодавець зобов'язаний забезпечити їх спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Керуючись цими нормами, керівництво комунального підприємства «Визирське джерело» придбало для співробітників новий спецодяг для роботи у літній період.
У 2024 року було закуплено спецроба літня для працівників благоустрія. Фінансування було через сільраду. Літня форма по законам України закупається літня ежегодно. Поэтому в цьому року ми вместе з сільрадою знайшли можливість купити цю форму нашим робітникам благоустрою.
При закупівлі спецодягу для працівників комунального підприємства «Визирське джерело» враховувалося декілька вимог. По-перше, форма має бути виконана з тканини, в якій не буде жарко, як то кажуть, вона повинна дихати. А по-друге, має значення кількість позицій одягу, які входять до комплекту.
По-перше, у літній формі головний критерій – це головний убор, кепка, плюс йде штани, куртка і футболка. Літня форма, вона повинна була бути з тканини, яка не парить літом.
Для робітників КП «Визирське джерело» було придбано 50 комплектів спецодягу. Форма виконана у стандарті унісекс, тобто вона однаково підходить як для чоловіків, так і для жінок.